Друзі, OnePlus 13. Відгук власника після 3 місяців використання. І ще тут саме цікаве, що дуже багато емоцій я маю стосовно цього телефону, і, чесно кажучи, я зараз не вважаю, що це топ-смартфон. Для зйомки відео, для блогерів можливо, але навіть не для повсякденного використання. Хоча, я вам скажу, телефон вийшов дійсно крутий. І задумка була дійсно крутелезна. Подивіться на нього, подивіться на цей дизайн. Ну, це такий під шкіру з металевим ободом. Це все красиво зроблено, і тут питань нема. В мене був OnePlus 12, ви бачите зараз вставочку, як він в мене так потріскався. Я не раз замінював скло на оригінальне, і ви знаєте, мені це дуже-дуже набридло, я його, скажімо так, віддав дружині, інший 12-й OnePlus в мене теж був ціленький, я його продав. Цей вони зробили дійсно ліпше, в ньому виступ камер менший, так, в ньому так начебто, ну, поліпшили, не таке скруглене скло, бачите, воно нормальне. І навіть чохольчик мені подобався, такий синенький, все нормально. Але що ж не так? Да не так усе практично у цьому телефоні. Ну, почнемо з його дуже великої позитивної сторони, це зйомка відео. Саме для блогерів він практично ідеальний. Наявність ізоляції фокусування голосу – це просто класна річ. І зараз навіть у TikTok на вулиці я знімаю без мікрофону. Ну, давайте, щоб ми не були голословні. Зараз наша лисичка візьме цей смартфон, і ми перемкнемося на нього і подивитись різницю. Знімається зараз відео на Pixel 8 Pro, на Google Pixel 8 Pro, і подивимось, як знімає в нас саме OnePlus. Та-дам! І це дійсно прикольно. Там, до речі, лисичка, ти зараз можеш вмикати, вимикати фокусування звуку?
Так.
А ну, давай, от я зараз щось кажу. В нас працює кондиціонер, ти чуєш зараз, це зараз фокусування звуку?
Вже так.
Так, а тепер вимкни фокусування звуку. І воно дійсно працює.
Продовжуй.
Це дійсно класно, це дійсно бомбезно, і відео виходить ідеально. Класна стабілізація, навіть можна приближувати, але віддаляти я б не радив би. Бо перше, що по камері мені, блін, задовбало, це те, що воно не може плавно переходити на ультраширик, який там є. Ну, про це ми ще поговоримо, коли перейдемо саме за мій стіл. І це виходить, що в нас, знаєте, збиває там і фокус, і збиває все, що завгодно. І, до речі, з автофокусом також є деякі певні проблеми. Але давайте вже про це підемо саме за мій стіл і більш детально про все поговоримо. Підписуйтесь, натискайте дзвоники, посилання на OnePlus 13, <laughs> хоча я не дуже раджу його купувати у 2025 році, є у опису під цим відео. Тож, переходимо.
Так, ну що, давайте поїхали далі обговорювати. Ну, по-перше, що ми бачимо? Ми бачимо екран. Ну, це, звісно, це флагманський смартфон на базі нового Snapdragon 8 Elite, Android 15, і це вам інші всі оглядачі розповідають. Але екранчик це 6,82 дюйма, AMOLED, це LTPO з динамічною частотою від 1 до 120 Гц і рекордною яскравістю до 4500 ніт. Але для чого мені рекордна яскравість, якщо, блін, нормально не працює автояскравість? А коли ти виходиш на вулицю, то в тебе просто починається треш в тому плані, що він темний. Він темний, неправильно працює цей датчик світла. Це просто треш. Хоча екран сам HDR10 плюс, це добре, це класно дійсно. Цей восьмиядерний Qualcomm Snapdragon 8 Elite, він дуже потужний і тут заявлено як одну з самих великих випаровувальних камер для охолодження цього смартфону. І дійсно це класно, але ви думаєте, що він не тротлить? Він також гріється і тротлить, як усе інше. Справа у тому, що для того, щоб досягти показників, які там вони заявляли, ну, в мене у Antutu 2 мільйони 592 тисячі 699 балів, але це в мене вийшло з другого разу, коли я робив це з охолоджувачем для смартфонів. А у іншому варіанті я не зміг досягти, він входив у тротлинг. Так, ви коли використовуєте його і дуже велике навантаження, він гріється, ви це відчуваєте, і це нормально. І це нормально, бо це випаровувальна камера, вона так відводить тепло. Але цього недостатньо. Зроблено це все досить не цікаво, скажімо так. На мультитачу так, начебто все добре. Ну, екстра якоюсь там класною цей відгук не можу назвати, бо на професійних ігрових смартфонах воно прям за пальцем йде. Тут у нас є деяка затримка, тобто воно опрашує екран не з такою великою частотою, як хотілося б для ігрових смартфонів, бо тут же ж ми хочемо пограти. При тому, щоб ви розуміли, він важить 210 грамів. Це важкий смартфон. Із-за того, що в ньому 6000 мА, ну тут подвійна батарея, два елементи 2 по 3000. Швидка зарядка в нас, ну, бачите, з фірмовим адаптером до 100 Вт. Давайте я вмикаю. Але фірмовий адаптер в мене китайчаний, ну, саме, бачите, 100 Вт, SuperVOOC. І, ну, є як є. Нормально, швидко заряджає, і 50 Вт навіть бездротова. Це все прикольно. Прикольно те, що є IP65, IP69, в нас скло Ceramic Guard, алюмінієвий корпус, сканер відбитків з пальців, ультразвуковий, це все дійсно працює добре. І тут якби в мене немає ніяких, скажімо так, проблем. Але коли доходить до роботи мережі, то тут вже є проблеми.
Якщо я вимкну, для мене дуже було цікаво, це китайська версія перепрошита на глобал, купував я її у Стілусі. Бачите, в нас є навіть 4G+, бачите, 4G+, у нас є, він підтримує агрегацію, що дуже нетипово для китайських смартфонів. Він дійсно нормально паше там і бере швидкість, ви зараз бачите 5 ГГц, 2,4 ГГц тести, просто ідеально, все працює, але коли ви використовуєте Wi-Fi і переходите, наприклад, чи Bluetooth, і переходите, наприклад, на під'єднання з Wi-Fi на 4G, чи з 4G на Wi-Fi, він може перезавантажитись у рандомний момент. Це є така проблема, і це дійсно прям проблема, і ви повинні це враховувати, бо офіційні в Україні не продаються. Продає Stylus палені, оці сірі, які вони перепрошивають, і гарантію навіть в мене зі Stylus оцей момент, він дратує дуже, бо коли ти користуєшся, наприклад, Bluetooth у автівці, ти там дивишся якесь відео, потім перемикаєшся на музику, і він перезавантажується, і все. Тобто при перемиканні режиму Bluetooth він просто уходить у перезавантаження. Бо це не глобальна версія, хоча продає Stylus як глобальну, вибачте, але так і написано. А гарантія у Stylus вони дають, знаєте як, ти підпиши, будь ласка, бумажку, що ти згоден на 45 днів, але якщо ти не згоден, ну це твої проблеми. Ось і все, 45 днів вони тільки будуть щось намагатися ремонтувати, і якщо не знайдуть, вони скажуть, ніякого підмінного фонду не дають. Коротше, вони порушують повністю права з прав споживачів, якщо ти не підписуєш, вони відмовляють, якщо ти підписуєш, ти погоджуєшся на 45 днів. Хоча по закону 14 днів це просто вони фігіють з цього. А тепер далі. Пограти дійсно і за його потужності можна, але, ну, ви бачите, ми зараз граємо у різноманітні іграшки, але у будь-яких іграшках ми з вами маємо, наприклад, у PUBG, у PUBG ми маємо такий ефект, що не вмикає вище, ніж 60 Гц. Тут навіть є такий додаточок, не додаток, а на екранний OSD, як воно називається, Always on, віконце, да, так, де можемо подивитись його продуктивність, і він не підтримується іграшками для високого FPS. Ну, є як є. Що я не вмикав, як я не налаштовував, ніфіга. Ці іграшки не дають високий FPS. На всіх іграшках, які ми грали, тут без проблем ми можемо пограти, і ніякого, скажімо так, гальмування ми не відчули. Все було добре. Тут, ну, але для іграшок я вам рекомендую брати смартфони, які підтримуються 90 Гц хоча б у PUBG пограти, бо маючи Snapdragon 8 Elite і неважливо його реалізувати, це було, ну, зовсім-зовсім фігово. Стосовно автономності зарядки. Ну, тут кремній углеродна батарея, вона нова, дуже класний час роботи. Ну, давайте я зараз піду у налаштування у батарею, щоб ми не були голословні. Хоча я тільки що увімкнув у зарядку. Але дивіться, в нас було в мене тут 90 з чимось на вечір у 20:00, і до ранку в мене до 9 ранку він впав до 60%. Це я подивився там десь півгодинки відосиків. Десь у яких моментах він триває, блін, прикольно, а десь у якихось моментах він просто-напросто зжирає батарею чомусь незрозуміло швидко. Хоча дійсно він, ну, знаєте як, я вам можу поділитися своїми враженнями, і це 1,5-2 дні при такій помірній нагрузці, при помірному навантаженні ви будете його використовувати. Тобто я зазвичай не дуже там слідкую за цією батареєю, ну, показую його стан за 3 місяці, як він є. Тобто я не намагався вам показати, що він ліпший, ніж він є. І я вам скажу, 1,5-2 дні, 6000 мА – це дуже добре. 50-ваттною бездротовою зарядкою не рекомендую використовувати без активного охолодження зарядки, бо буде лихо, гріється дуже сильно. Навіть на звичайній бездротовій зарядці, ну, на аналогу MagSafe 15-ваттному він нагрівався дуже сильно, я боюсь, що просто-напросто пожовтіє екран. Таке теж можливо. В комплекті є, в принципі, в нас зарядка, і це добре, але китайська, і потрібен перехідник, і тягати її з собою не дуже зручно. Хоча він спокійно підтримує, ну, от я зараз під'єднаю. Зараз під'єднаю швидкі зарядки Power Delivery. Ну, зараз у нас такий процент заряду, відсоток заряду, щоб відчути. О, SuperVOOC він підняв на швидких зарядках, які сторонні, але це буде там максимум, наприклад, там 30-60 Вт. Ну, цей дріт неправильно, некоректно показує показники, він буде показувати завжди до 25 Вт, а фактично в нас був Xiaomi дріт з такою штучкою, він показував до там 60-80 Вт. Таке теж буває. А от стосовно камер і її можливостей, ну тут прикольно. Тут три модулі по 50 мегапікселів, які налаштовані сумісно з Hasselblad. Це дуже прикольно. Основна камера з крупним сенсором 1 до 1,4 дюйма, ну, вона робить дійсно якісні знімки. При будь-якому освітленні я готовий навіть показати вам, і усі знімки, фотографії, оригінали в нас у опису під цим відео. Зараз знайду те, що я фотографував. Ось, будь ласка, це такий собі тест, це у темний час доби, бачите, це дійсно красивенно. Він дійсно класно, класно фотографує, але іноді ми отримуємо ось таку фігню. Є таке, не кожен раз ми отримуємо чіткі знімки, і для мене, ну, дуже-дуже домальовує штучний інтелект до саме моменту якоїсь різкості. Бачите, тобто це красиво, це дійсно особливо там на HDR-екранчику, коли ти з HDR фотографуєш, воно прям ефект того, що, ну, таке світиться навіть. Так? Знімки неймовірні. І відео неймовірне, якщо ви бачите, так, ну, ви бачили, так, відео також знімає просто ідеально. А ось коли ти намагаєшся зробити приближення, ну, коли там вже, ось, будь ласка, ще знімочки робив, і це красиво, бачите, з діафрагмою як працює, тут воно про XDR, бачите, з Pro XDR ні, воно навіть розмальовує, ну, класний ефект дуже. Але луну фотографує він хреново, тобто режим фотографії, бо він намагається і домалювати, і домальовує досить погано у порівнянні, наприклад, з iPhone, у порівнянні з Samsung 25-м, 24-м, це, ну, дійсно відстій. Хоча камера дійсно вийшла на рівень якихось топових рішень, так, ми там робили, ну, багато відео, багато, ну, наприклад, там оці селфі-камери, вони знімають дійсно крутелезно. Ну і стосовно ще камер. Ну, по-перше, давайте так, у порівнянні з конкурентами, якщо порівнювати, то камера не має перископічного телеоб'єктива і фактично зум обмежений трьохкратним. Тоді як, наприклад, у Samsung Galaxy S25 Ultra там 10-кратний без втрати якості. Тобто при зйомці віддалених об'єктів він просто-напросто покладається на цифровий зум і на штучний інтелект. І в нас виходить ось така лажа, коли ти там сфотографував щось на віддаленні, воно домальовує якусь, ну, чесно кажучи, сраку. Ну, вибачте, кажу, як є. Хоча там якісь панорамні знімочки такі, знаєте, ну, вони виходять приколясні і дійсно якісні. Там, бачите, я тут знімав. А ось коли ти, ну, трохи намагаєшся відзумити, ну, це вже проблема. Ти отримаєш ось таку пародію на фотографію. Це є як є. І вона дійсно поступається флагманам Apple і Google саме у фото і у запису 8К. А от у звичайному запису відео для блогів, для, наприклад, для TikTok вона знімає неймовірно. І це одне з цих штук, за чого я її, скажімо так, взяв, і вона знімає не гірше, ніж Pixel 9 Pro чи Huawei. Хоча Pixel 9 Pro у нічному режимі витягує і Huawei, ну, чуток більше деталей. Це є як є. Тепер різноманітні моменти стосовно там плохо працюючі сповіщення. Так? Є деякі Випадки, коли смартфон не вібрував при входячому дзвонку, тобто таке теж буває. Періодичні виліти додатків. Якщо, наприклад, я намагався працювати з додатком Autel, ми так і не змогли, бо він почав гальмувати. От зараз він нормально. А ми не змогли з ним, от я не зміг завантажити, наприклад, Infinity. О, от все, зависло, все, він повис. Оце от прям при вас. І все, ось вам Snapdragon 8 Elite. Snapdragon 8 Elite, мені це дуже не подобається, бо багато, ну от все, він висить. От прямо на зйомці, от що я хотів показати, прямо на зйомці дуже багато апаратних помилок, дуже багато викидання, зависання, там з тією камерою, з камерою у програмному режимі, ну це просто, от, до речі, стосовно у відео, от ми зараз будемо знімати, так, от перехід, ми можемо приближати, віддаляти у межах одного. Якщо ми переходимо на 0, бачите, оцей перехід, він прямо з деформацією йде. Він прямо з деформацією. І це теж просто, ну, неможливо у смартфоні, який за ціною практично як флагмани інших брендів. І це дуже, дуже дратує. 6 ГГц, ну, у когось працює, у когось ні на Wi-Fi 7, але зазвичай на 6 ГГц він навіть не під'єднується. І це теж проблема. Дуже багато було оглядів, дуже класно на ньому грати, дуже класно знімати, але якщо ви хочете ідеальний смартфон, то це не про нього. Я його не рекомендую для покупки в Україні зовсім. 12-й смартфон, 12-й OnePlus, для мене це був останній ідеальний OnePlus, 13-й вийшов, ну, вийшов як вийшов. Вони поліпшили, класний дизайн зробили нарешті. Вони зробили класні камери, але не допрацювали їх. Перископного телеоб'єктиву немає, це просто шлак у 2025 році для флагманів. Цей погано працюючий датчик, він просто мене, ну, освітлення, він просто мене дратує. Тому я вам усе сказав, є як є. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.